Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас буде багато по актуальним новинам, хоча не тільки. Ну, без довгих прелюдій, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Почнемо ми, звичайно ж, з розслідування НАБУ про корупцію в енергетиці. Що називається, а я ж казав, на цей місяць грандіозний корупційний скандал падав. Оце точно він. Ну що ж, давайте подивимося, що там взагалі буде. А ну покажіть мені, будь ласка, це от розслідування НАБУ, те, яке сьогодні опублікували про корупцію в енергетиці. Що там буде взагалі, який там розвиток подій? Покажіть. Скажу, правда. Хагалас. Дагас. Ух ти. Іса. Угу. Манас перевернутий далі. Голови полетять. Ансус. Наутіс. Ну і що? Тейвас? Ні, не Тейвас. Вуньо. Окей, що в нас тут? Хагалас, Дагас, Іса, Манас перевернутий, Ансус, Наутіс, Вуньо. Так це ще не все. Слухайте, <laughs> а це ще не все. Щось іще має бути. Трансформація ситуації різка і кардинальна, прямо як грім серед ясного неба. Ну правда. Чи вийдуть люди на вулиці? Ну, ви знаєте, по Хагаласу можуть всякі мітинги проходити, там, бунти і так далі. Так що я б не відкидав такої можливості. А далі. Якось воно все дещо засекретять, не все вийде в ефір все одно. А гальмування певне буде. Тобто, ну, процес буде тягнутись, що я вам можу зразу сказати. Ось голови полетять. Чого, до речі, буде процес тягнутись? А то, що люди при владі задіяні. Ну, ось посаду вони втратять, владу вони втратять. Правда, ось це буде таке, голови полетять. Ну що, Ансус – це закон. Так що, в принципі, має бути відповідальність по закону. Ну, і загалом огласка буде, і де справа більш ніж резонансна, зам'яти не вийде. Уж точно. Коли ми, українці, сидимо без світла там по, по вісім, а то й по дванадцять годин на день, а там сумками е, мільйони доларів носять ті, хто за енергетику відповідає за її захист, то по законам військового часу там не тільки конфіскація під нуль проситься, а поставити до стінки. І стаття там держзрада має бути, а не корупція. Моя думка. Пишіть в коментарях, чи ви зі мною згодні. А ось, ну але добре, безпристрасно постараюсь, як завжди, роз, розклад розібрати.
Хоча, як то кажуть, зло бере в даному випадку, от вже точно. Далі, ну що, ну по закону. Огласка буде, рішення будуть, вироки будуть. Е, небо в клітинку світить. Правда. Чи всім, зараз ще окремо запитаю, но це точно будуть обмеження всякі різні, це точно буде відповідальність по закону. Точно. Ну і загалом що, маємо порадіти, в принципі, з того. Ну, з другого боку, ось і показують обмеження по світлу. Ну да, пов'язані події явно. Звичайно, на удари то наносить Росія, но такі от чиновники, які замість будування захисту розкрадають гроші, то якби теж на благо України не працюють трошки, правда? Е, от, ну от, в принципі, позитивні новини будуть, порадіємо. І повторюсь, це ще не все, і ще щось, чи то якісь деталі тут спливуть, чи ще якісь нові фігуранти з'являться. Це ще не все. НАБУ ще там щось у себе в закромах тримає. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте запитаємо конкретно в лоб покарання, які. Хоча там показали, що має бути по закону і небо в клітинку таке. Ну, подивимось, давайте. А ну, покажіть мені, будь ласка, от сьогодні розслідування НАБУ було, було оприлюднено про корупцію в енергетиці українській. Які там покарання будуть для винуватців? Покажіть мені. Скажу правду. Феху перевернуто. Ну, обдеруть їх до липки, правда, як липку, по Тейвазу. Ну-ну. Феміда буде не сліпа на цей раз, я так бачу. По перту. Ой-о. Да, далі ж. По Альгізу. Фінал цього всього щастя. Райдо. Ну-ну. Виглядає обнадійливо. Що в нас тут? Феху перевернута, Тейваз, Гебо, Пер, Дагас, Альгіс, Райдо, пряма. Ну, дивіться, фінансові збитки для фігурантів справи, точно. Всі їхні там активи, рахунки і так далі обдеруть їх як липку. Ось воно впало. Ну, Тейваз це справедливість загалом, це суди, це так далі. Рішення має бути по справедливості. Той випадок, коли Феміда має бути не сліпа. Да, той рідкісний випадок. Кажу, аж прям аж душа радіє. Да невже ж. А, далі. Ну, все одно, а, ну, багато-багато понесуть ось покарання по справедливості. Правда, буде. Огласка буде, справа, ну, дуже гучна, гроші, ну, дуже великі.
Це все буде, будемо чути. Ну, правда, там все одно показали, деякі деталі засекретять. Почуємо ми не все. Но загалом справа буде на слуху, в тінь вона не піде, нікуди не дінеться. Тобто, ну, це будуть підтримувати, так би мовити, медійний, як це, медійний шум довкола цього процесу. Тобто воно все на виду буде. Далі. Зміна ситуації по Альгізу. О... Ну, звичайно ж, наймуть собі хороших адвокатів, спробують від, відкрутитись, відбрехатись, но все-таки по Тейвазу відповідальність буде, по справедливості. Ну і по Райду. Хтось чухнув за кордон, да? І ще хтось із тих, хто там засвітився, кого не пов'язали зразу на місці, ще чухне за кордон. Ми це почуємо загалом. Як вони це роблять? Ну, я думаю, що питання й не має виникати, да? Якщо там мільйонами доларів у сумках, да, то перетнути кордон питань не буде. Я думаю, тут не, не треба питати, як це робиться. Всі розуміють чудово. Е, ну так, ну що, слідкуємо, ось мене радує, і перший розклад радує, і ось другий. Е, так що відповідальність буде по закону. І це ще не все, ще щось має бути. Подивимося, навіть цікаво. Ну-ну, ну-ну. Ну, давайте реакцію наших партнерів на це все подивимось, то що вже ж точно вони таке не пропустять поміж ушей. Так, а ну гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, реакцію наших європейських і інших західних партнерів на оцю, оцей от сьогоднішній корупційний скандал в енергетиці українській. Покажіть. Скажіть вам правду. Ейвас. Маннас, ну це ще прямий, далі. Геба. Евас перевернутий. Кану, далі. Тейвас перевернутий. Да вже ж, звичайно. Поєрь. Ну, партнери не в захваті. <laughs> Очевидно, да? Но тут цікавше показали. Що в нас тут? Ейвас, Маннас, Гебо, Евас перевернутий, Кану, Тейвас перевернутий, Єра. Зразу бажання від цього всього відсторонитись. В той же час і свої інтереси вони будуть відстоювати, да? Тому що гроші там були в тому числі європейські. Виділені на захисні споруди для енергетики, оце от все. А опинилось воно В сумках з мільйонами доларів. Дуже цікаво. Далі, явно якась заява буде з боку наших партнерів. Це точно хтось вийде, щось на цей рахунок заявить. сто відсотків. Питання до нашої влади будуть серйозні. <laughs> Ось, показують. А, ось явно перемовини якісь будуть. Ну, не факт, що прям хтось приїде, хоча, в принципі, по такому то й приїхати можуть. Ну, одним словом, явно ось буде доволі скоро реакція наших партнерів, чи то якісь перемовини, чи то якась телефонна розмова, мов. Це, це що таке? Да? Ну, це буде справедливе питання в даному випадку, от уже точно. А, далі. Ну, якісь, якась програма може на паузу стати, якась ось допомога може затриматись, поки не буде певних рішень. Ось. З другого боку, це певна радість, і, і на Заході радіють, що у нас таки боротьба з корупцією почалася. Да? Ну, це дійсно масштаб такий нормальний. Ну, як і було в прогнозі на місяць. Там про мільярди буде мова, да? Ну, от воно, це воно. Ну, зрозуміло, ось захвату у партнерів це не викличе, викличе, це явні претензії до влади до нашої будуть, це явна якась суперечка буде. сто відсотків. До речі, знов таки, це має бути в, офіційна заява якась має бути, правда. Но і то, що неофіційно буде відбуватись, ми так само частково принаймні почуємо. Так що, от. Ну і по Єрі, ну що. Завершення одного етапу, початок нового. Тобто, да, якась допомога затримається, но чи прям партнери наші перестануть нам після цього допомагати, ну ні. Просто, що будуть більш, більш суворий контроль за цим всім буде після такого гранд-скандалу. А це по-другому не назвеш. Ну, от якось так. Так що, в принципі, катастрофи я тут не бачу, щоб наші західні партнери нас після цього перестали підтримувати, ну ні. Но питань до влади до нашої стане багато після такого. Так, гаразд, дякую за відповідь. Сьогодні обмежений і в часі, і в силах, то треба оперативненько попрацювати, що бліц невеличкий буде. Ну і в світлі, да, так само певні обмеження є. А, так, добре, давайте далі. Таке просять подивитись, чи приймуть закон про те, щоб рідні брат, сестра могли отримати виплати по, за загиблого воїна, якщо в нього більш нікого не лишилось. Давайте подивимось. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, то приймуть закон, щоб рідні брат або сестра могли отримати виплати за загиблого воїна, якщо в нього більш нікого нема. Покажіть, скажу вам правду.
Наутіс. Райдо перевернута. Ансус перевернутий. Тут щось друге буде. Єра. Ой, ой, і що? Альгіс. Поясніть. Пись. Щось сумнівно, що таке приймуть, і тут показали навіть чого. Що у нас тут? Наутіс, Райдо перевернутий, Ансус перевернутий, Єра, Хагалас, Альгіс, Іса. Дивіться. Обмеження у нас є, нужда. Ну, правда, бюджет у нас, самі знаєте, який. Да? Оце тут і показують. Якийсь вибраний, воно все буде гальмуватись, розгляд того питання, правки, переправки, оце от все, воно все на, на гальмах буде йти. По Ансусу перевернутому, ну це, якщо я питаю закон, ну а руна закону перевернута, не приймуть його. Тут щось друге буде. Єра, Хагалас, тут щось друге приймуть, якісь, ну якась підтримка може бути, якісь соцгарантії, там, пільги якісь і так далі. Отаке типу да. Прям виплати, ну жодної руни грошей не впало, десь загалом закон, ну ні. Ну не по таким рунам. Що воно тягнутиметься довго, що все одно показують, що якийсь другий шлях буде вибраний. Там, пільг для сім'ї загиблого воїна, наприклад, там, да, ну, в тому числі там, для братів, сестер, наприклад, і так далі, і тому подібне. Отаке от да, щоб прямо ж виплати, ну, воно тут так не йде. Да тут навіть, он, скільки я історій чув, коли рідні люди, безпосередня сім'я загиблого воїна, і то проблеми мають із тим, щоб отримати ті самі виплати. Тому, ну, одним словом, не хочеться про погане. Так, добре, дякую за відповіді. Таке просять подивитись. Здоров'я Сирського. То, що де він там останнє відео було, де він там з Зеленським народження проводив, щось він якось зовсім не дуже виглядав. Ну, от просять подивитись. Давайте глянемо. А, це в мене закрився. Зараз хвилинку, фото треба. А ну добре, поточний стан здоров'я Сирського мені покажіть, будь ласка. Скажу вам правду. Феху перевернута. Пуста руна. Ого. Урус перевернутий. Ну, то ясне діло. Альгіс, далі.
Манс. Наутіс, що? О, да в нього тут цілий букет, в тому то й справа. А, гаразд, що у нас тут? Феху перевернута, пуста руна, Урус перевернутий, Альгіс, Маннас, Наутіс перевернутий, Турісас. По-перше, це проблеми із кістками, із суглобами. По-друге, організму чогось капітально не вистачає, якихось там вітамінів, мікроелементів, амінокислот, ну щось такого. Далі, пуста руна в плані здоров'я показує непоставлений діагноз. Або проблему, яка вже є, просто ще недостатньо проявилась. Що то, що то не гарно. Далі. Якесь у нього загальне падіння тонусу, падіння сил а, і виснаження йде, плюс ще якась травма, чи там розтягнення, чи щось типу того. Ну це тут таке. Тут більше воно в сторону виснаження йде, загально, як такого, падіння сил. Далі, проблеми з імунітетом, ось явно ослаблення імунітету і проблеми з мозковою діяльністю. Дуже часто Альгіс показує якраз проблеми мозкового кровообігу, наприклад. І оце от все. Це проблеми саме з мозком. Угу. Далі, так само, виснаження організму загальне, плюс якісь травми дрібні, ушиби, там, розтягнення, ну, щось таке. Ось. Просадка імунітету так само, до речі, ослаблення. Далі, проблеми з нервовою системою. Тут прям капітальні, це вже нервоз якийсь там може бути, чи щось того, ну прям таке вже, знаєте, суттєве. Плюс це всякі вірусні інфекції. У нього три руни підряд упали, які показують так чи інакше ослаблення імунітету. Плюс руна, яка конкретно вірусні інфекції показує. Може, прямо на даний момент хворіє і якусь там О Р В І підцепив, чи щось типу того. Ну, може, який цікавший вірус, звичайно. Ну і по Турісазу. Турісаз покаже так само травми, а з другого боку Турісаз – це нервова система, тим паче поряд з Наутісом. І Турісаз – це серце. Ага, тут маємо ось проблеми з мозком безпосередньо і проблеми з серцем. Так що набір у главкома дійсно ще той. А приправлено це все ще розгойданою нервовою системою, то картинка зовсім така собі, правда. По здоров'ю у нього не весело ні разу, от такий вигляд того. Ну що, в принципі, проблеми з серцем можуть всякі зовнішні відображення дати, да? Але тут і крім того вистачає. Ну, от такий набір. Так що, да, здоров'я у главкома залишає бажати кращого. Так, дякую за відповіді.
Ну і давайте наостанок таке подивимось. А, прорив росіян на Харківщині в районі Бологівки. Я, я Блогівка все так і норовлю прочитати, ну, напевно, через те, що сам блогер. А, давайте зараз відкрию Deep State. Тут мене щось глюкануло, все закрилось. Так, ага, ось ця Бологівка. Давайте подивимось, що там перспективи росіян. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, от прорив кордону росіянами в районі Бологівки. Що їх там взагалі чекає? Які там перспективи у росіян? Покажіть. Скажіть правду. Кано перевернута. Райдо, ага. Соло. Блін. Турісас перевернутий далі. Наутіс перевернутий. Куди? До Тейваза. І фінал який? По перту перевернутому. Нема тут ще фіналу, а з другого боку буде цікаво. Ну, гаразд. А, так, що в нас тут? Кано перевернута, Райдо, Соло, Турісас перевернутий, Наутіс перевернутий, Тейвас, Перт перевернутий. А, облом їх там чекає загалом. В той же час Кано Райдо, якийсь хитрий, Кано перевернута Райдо. Це якийсь хитрий рух. Ну, певне просування вперед буде. Ось певний успіх проглядається. Да, на жаль, ще почуємо про цей самий район фронту. Але великих сил у них там нема. Тут ось показують, що якийсь хитрий рух. Чи якось вони там просочились, чи маневр якийсь хитрий виконали. Ну щось таке, хитрість якась військова. Показують, великих сил нема. Мало того, а, по Наутізу перевернутому по перту, а Тейвас посередині. Як би вони там в оточення не загриміли. Дуже на то схоже. Сили у них там дуже обмежені. Ось, дуже обмежені. А, тим не менш. До речі, спецура схоже там. ФСБшники їхні, чи якийсь елітний підрозділ там є, а, щось там є. Там недалеко не прості ваньки воюють явно. Але по перту перевернутому. По-перше, фінал відкритий з одного боку. По-друге, перт перевернутий, Наутіс перевернутий. Так як би вони в оточення там не загриміли? Ну, от дуже на то схоже. Тому, ну, успіх, ну да, як, якесь просування вперед буде, ну геть невелике, по-перше, а по-друге, воно їм потім сильно боком вилізе. Так що, ну, що тут скажеш?
Ну що, давайте за гарною традицією зробимо гарну корекцію на кінець розкладу. Що ми зробимо? Давайте на боротьбу з корупцією, правда? Щоб така от гарна практика була не тільки в енергетиці корупцію викривала, а й в інших галузях. Давайте. Звичайно, краще, щоб ми взагалі тої корупції позбавились, правда? Но це явно не за один день робиться. Давайте, значить, боротьба з корупцією. Так і так і покажемо. М-м, тільки як це правильно зробити? Давайте. Значить, щоб закон і справедливість працювали по тим, хто робить що? Хто робить великим грошам, тратить великі гроші не туди. Оце і є один із маркерів корупції. Щоб їм було що? Щоб їм був наутіз і іса, тюрма їм була, те, що вони заслужили. Отак от. Гарно, прекрасно. Ну, ще і ще й поперту перевернутому, щоб конфіскація повна була. А то ж як без того? Значить, що у нас тут? Ось у нас закон і справедливість працює проти кого? Проти корупціонерів, ось вони, і проти інших персон, які дерибанять кошти і пускають їх туди, куди не треба. Щоб їм що, небо в клітинку їм було, і щоб у них конфіскація майна була під нуль, і щоб ріг достатку їхній закінчився на тому. Гарно. До речі, обидві руни ще й з кармою співвідносяться, так що це і відпрацювання карми буде в тому числі. Гарна корекція, правда? Ну, хай настоюється. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!